Ні, пульс нормальний, рівно цей з останньої частини.
Людина лежала, і слава Богу, що є в Трускавці депутати, які звернули увагу на це.
Я пульс передивився, вроді пульс є. Такий нормальний пульс, здається, мені здається, що п'яний.
Є пульс?
П'яний.
П'яний?
П'яний, так. Нічого, нічого, все нормально, все нормально, вони забирають, все гаразд.
Людей, він чи п'яний, чи що?
П'яний, п'яний, вже встановили п'яний.
Ну, понюхай трошки. Ну, хлопці, поможіть.
Ну.
Поможіть.
За скільки швидка прибула? За дві хвилини, так? Да?
Ну, від мого дзвінка дві хвилини. Три десь три хвилини.